Він двічі намагався потрапити до квартири, не побоявся кинутися в полум'я без верхнього одягу. двадцятитрирічний рятувальник Андрій Асаулюк поза службою врятував сімдесятивосьмирічну жінку. Запах диму відчула дівчина Андрія. Хлопець вибіг на балкон, побачив, як з вікон першого поверху сусідньої будівлі йде дим, а біля під'їзду багато людей. Швидко вибіг на вулицю і кинувся усередину багатоповерхівки. З першого разу відкрити двері не вдалося.
Я запитав, чи є людина, сказали, да, людина є, але особо точно ніхто не знав, де вона знаходиться. <clears throat> Я з першого разу спробував зайти, але відчув, що сильна температура і сильний дим. Вийшов назад, постояв секунди дві і вернувся назад. Тільки вже намочили мені сусіди рушника, і я приклав його до лиця мокрого. І я ліг повністю на землю і поліз в квартиру шукати.
Андрій Асаулюк виніс бабусю з задимленого помешкання, передав бригаді медиків, а потім ще й допомагав колегам гасити пожежу. Це вже вдруге надзвичайник рятує людину поза роботою. У березні дістав чоловіка, який провалився під кригу у Липовці. Каже, у такі моменти немає часу на роздуми, треба рятувати життя. Навчався хлопець у вищому професійному училищі Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Вирішив продовжити сімейну династію рятувальників. Його тато теж був пожежником.